Навчався в ЗУНУ і, ну, старався бути активним студентом. І тоді почалось до 24 лютого я працював над собою, навчанням і намагався зробити щось для університету. Почались повітряні тривоги, і оце от прийшлося думати, як я буду ще корисним для суспільства. То продовжував здавати кров і записували на патрулювання, так що я міг себе знайти в тому і намагався якомога частіше патрулювати вулиці. Зараз просто працюю. І якщо б ви мене знали, то звертайтесь, і я завжди буду радий допомогти в якомусь дії.
Що будеш робити після перемоги? Які мрії, які побажання? Як себе бачиш в майбутньому після перемоги?
Ну, я збираюсь продовжувати навчання і після перемоги також буду в Україні і робити все, що і до війни.
Слава Україні!
Героям слава!